Доброго ранку! Я хочу вас запитати, а ви знаєте, хто летить до годівнички? Галки, снігурі, синички, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летять у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочки сала. Я вам розповіла про зимуючих птахів, про горобця, про синичку та про снігура. А зараз ми трішки більше про них дізнаємося.
Синички. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограмів насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку. Тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішим виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до десяти осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому підгодовуйте їх.
Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігура, крих насиплю і пшенця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця, погодуємо горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, заглянули в годівнички, наклювалися пшенички. Годівнички добре діло, наші пташки так зраділи. Завтра знову прилетять, вони нас не об'їдять. Годівнички збудували, всіх птахів нагодували.
Любі мої діточки, погляньте, будь ласка, на цього хлопчика. Він годує пташок. Я вас дуже прошу, будь ласка, підготовуйте пташок на вулиці, тому що ще зима, і вони не можуть ніде взяти ні зернята, ні крихти хліба. Де бачите годівнички, підсипайте їм їжу, вони будуть дуже вам вдячні. До побачення, мої любі!